Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжимо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Анна Могильна, а передусім про таке. Життя за перемогу. У роковини загибелі командира Валерія Коломійця, тіло якого було в полоні, побратими зібралися, аби вшанувати його пам'ять. Тепло родинного дому. Завдяки підтримці Черкаської міської ради, бізнесу та фундації Олени Зеленської прийомні родини мають комфортні умови для життя. Творчість, що надихає. У Богдановому університеті відзначили переможців всеукраїнського конкурсу учнівських та студентських робіт «Я журналіст». двадцять восьмого квітня у селі Каленики Золотоніського району через коротке замикання електромережі загорівся житловий будинок. Унаслідок пожежі отруїлися продуктами горіння троє людей – чоловік тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження та двоє малолітніх дітей віком восьми і п'яти років. Усіх постраждалих госпіталізували, повідомляє прес-служба Головного управління Де Ес Ен Ес у Черкаській області. Вогнем повністю знищено будинок. На Черкащині зареєстрували перший цього року випадок отруєння дикорослими грибами. На лікарняне ліжко потрапив одинадцятирічний хлопчик, житель Черкас, який разом з родиною вживав юшку з білих сушених грибів, привезених із Карпат, повідомляє прес-служба Черкаського обласного центру контролю та профілактики хвороб. Перші симптоми отруєння – загальна слабкість, головний біль, нудота, багаторазова блювота, біль у животі, діарея – з'явились уночі. Дитину ушпиталили до обласної дитячої лікарні у стані середньої важкості. Через агресію Росії Україна продовжує втрачати найкращих своїх синів. Чимало черкащан полягло під Попасною. Серед них Валерій Коломієць, командир стрілецького взводу, колишній прикордонник, а від початку повномасштабного вторгнення – доброволець. Про історію бійця та чому важливо вшанувати пам'ять героїв далі в сюжеті Вікторії Леги.
На алеї героїв майорять жовто-блакитні прапори. І з кожним роком їх тут більше. Війна триває. Тут похований військовослужбовець Валерій Коломієць. Майже п'ятнадцять років служив у прикордонних військах. І з початком повномасштабного вторгнення знову взявся за зброю, пішов добровольцем та дослужив до командира взводу. Побратими згадують про нього як про одного з кращих командирів.
Забезпечував батальйон. У нас батальйон був голий босий. Нас було, ми спали в перші дні, ми спали на підлозі. Ми їли разом, спали разом. І У нас був такий, якби, случай, що я їздив до його родини.
Михайло – один з тих, хто бачив командира востаннє. Тоді Валерій відмовив своїх бійців рухатись за ним, чим зберіг їхнє життя.
Пішли забирати поранених і останню точку нашу. І ми повинні були трошки відходити. І ми побігли всі разом. Ну, він трошки вирвався вперед і поворачується до мене і каже: не біжи за мною, бо тебе зараз тут і вб'ють. Він побіг трошки вперед, і він загубився метрів на п'ятнадцять. І ми його вчетвером добігли на точку, а його вже там не було.
Простий, свій, справжній командир, а не керівник, розповідає про загиблого інший його підопічний.
Жили ми з ним в одному кубрикі, як то в перші дні притиралися, потім, як то кажуть, поняли, особливо то він поняв, що ми не срочники, я таки двадцять п'ять років носив погони, на всяких надивився, і на начальників, і командирів. Ну, це, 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 на жаль, це, це за мою службу тільки п'ятий, п'ятий командир, який був реальний командир, за якого можна було, знаєте, не боятися.
І в неформальних ситуаціях підтримував своїх бійців, згадує Валерій.
У мене жінка телефон відключила, я не мог її, як то кажуть, визвонити. Як то кажуть, самі розумієте, а що таке двадцять другий рік? Кажу, командир, фіг його зна. Він каже, що таке? Я кажу, так і так. Він мене зняв з наряду, ми з ним сіли в машину, об'їздили всі точки. Жінка вдома оказалася, вона телефон забула зарядити. Ну, вона так подивилася, ну, його фраза, ти тільки її не ругай, ти її не ругай, ти її поцілуй.
Дружина загиблого героя погодилася розповісти про чоловіка. Пані Тетяна каже, він був найкращим з людей, тому пам'ять про нього має жити.
Він дуже щирий, він дуже справжній. Він нікому не відмовляв в допомозі. Він завжди чув людей. Він все своє життя присвятив службі Україні, захисту держави. На жаль, при захисті громадян України він загинув в місті Попасна, Луганська область.
Тривалий час його тіло перебувало в полоні. Після обміну та проведення Д Н К вдалося його ідентифікувати та визначити дату загибелі. Інші побратими не на камеру кажуть, країна втрачає найкращих. І нам варто зрозуміти, якою ціною здобувається перемога над агресором, та пам'ятати усіх наших героїв. Вікторія Лега, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».
У Черкасах діють одинадцять будинків сімейного типу, ще три родини переселенці з окупованих територій. Завдяки підтримці міської ради, бізнесу та фундації Олени Зеленської всі вони мають комфортні умови для життя.
Про родину Ніни та Ярослава Домаш у матеріалі Черкаської міської ради.
У родині Ніни та Ярослава дев'ятеро дітей. Власних не мають, але дарують любов і турботу прийомним.
Починали ми як звичайна родина, яка не має дітей одинадцять років. Дуже захотіло нам м, дитину. Ми після одинадцяти років всиновили двох хлопчиків. Але хлопчики то є хлопчики. Треба ще й дівчинку. Це таке материнство було. Да, були недоспані ночі, але материнство, смак <laughs> я відчула сильно тоді.
Зі слів пані Ніни, місто допомагає постійно, від постільної білизни до генератора. Каже, не доводиться нагадувати про себе.
Дали матраси нам. Дуже їм вдячні, якраз нам і потрібно. Ми там купили нове ліжечко, бо у нас дітей ж поповнилося, ще більше стало. Коли ми створили Д Б С Т, нам дали покривало, дали одіяло, дали подушки, дали нам генератор, бо в нас тільки електрика, і в нас малесенькі дітки на той момент були, що я просто, було таке, що цілий день не було світла, і дали генератор.
За потреби є можливість отримати психологічну підтримку. Психологи потрібні і дітям, і нам, батькам. Після зустрічі ніби перезавантажуєшся, розповідає Ярослав Домаш.
Діти приходять з вадами психологічними. Трошки те, що вони пережили <clears throat> в тих сім'ях, де вони жили. І служба з нами працює ж, і допомагає, і по психології ж теж якби з дітьми працюють. Допомагають долати психологічні бар'єри, ну і з ними, з дітьми працюють. Бо є замкнутість, є наоборот, ось дуже <laughs> активність велика у дітей.
Міська рада створює абсолютно всіх умов для того, аби, по-перше, дитячі будинки сімейного типу в нашому місті функціонували, аби їх ставало більшими, тому що це дуже така екологічна і комфортна форма перебування саме дітей. Депутати міської ради затвердили нову програму, де щомісячно міська рада буде компенсовувати частину комунальних послуг.
Поліцейські Черкаського районного управління поліції підтримали важливу ініціативу та зареєструвалися у реєстрі донорів кісткового мозку. Під час зустрічі представниця Українського реєстру донорів кісткового мозку провела для правоохоронців презентацію. Зокрема, розповіла, хто може стати потенційним донором, чи болісна ця процедура, які ризики існують, скільки людей щорічно потребує трансплантації та як, власне, відбувається процес донорства.
Це по-розумному називається ейч ел ей-типування. Просто для людей це Д Н К-тест, який визначає певні параметри. Це десять параметрів, за якими визначається сумісність. Та лише в двадцяти п'яти відсотках випадків ця сумісність є в родині. Тому потрібно, щоб реєстр донорів саме неродинних поповнювався постійно.
Майже сорок поліцейських виявили бажання допомогти тим, хто потребує трансплантації, і здали зразки Д Н К для внесення до реєстру потенційних донорів.
Наша професія – це відповідальність. Відповідальність перед суспільством, перед громадянами, які потребують нашої допомоги. А головне – це життя. Тому Черкаське районне управління поліції ініціювало чудову справу, а саме реєстрацію в реєстрі донорів кісткового мозку.
Це проста процедура, але вона може мати грандіозні наслідки. Одна реєстрація, і ви можете стати саме тим донором, який врятує життя дитині, дорослому, чи збереже цілу сім'ю від непоправної трагедії.
Відзнаки і дипломи отримали переможці всеукраїнського конкурсу учнівських та студентських творчих робіт «Я журналіст». Цьогоріч конкурс відбувся вже в п'ятнадцяте і об'єднав найбільшу кількість учасників.
Тисячу сім школярів і студентів з усіх регіонів України представили на конкурс, який проходив під гаслом «Джерела стійкості», свої творчі роботи. Лауреати конкурсу Черкащини мали змогу отримати відзнаки особисто. Дипломи і подарунки їм вручив організатор конкурсу, секретар Національної спілки журналістів України Віталій Голубєв.
Ми обрали не випадково тему джерела стійкості, щоби от спрямувати наших учасників на е, осмислення, що допомагає їм е, триматися, що є для них оцим особистим джерелом стійкості. І ми отримали чимало історій, які лише зараз розпочинаємо поширювати, щоби е, зробити свій внесок у наповнення інформаційного простору оцими історіями стійкості е, маленьких, здавалося б, юних е, за віком, але е, сильних.
Валерія Неліпа, учениця Черкаського гуманітарно-правового ліцею, одночасно з відзнакою отримала і сертифікат про закінчення школи універсального журналіста.
Я підготувала статтю. Mm-hmm. Ну, було складно, але я впоралась, думаю, в мене вийшло це.
Про що була стаття?
Джерела стійкості я писала про ем, ті, про тих людей, які, які для мене є стійкими, завдяки яким я можу триматися і бути сильною. Це моя сестра, мої батьки, е, мої родичі, вони для мене дуже важливі в цьому житті.
Свою роботу Валерія готувала під керівництвом вчительки Світлани Здор, яка дуже схвально ставиться до можливості своїх вихованців спробувати свої сили у конкурентному середовищі.
Це дуже такий класний досвід. У нас в ліцеї взагалі директор пропагує різні конкурси, різні змагання у нас постійно, де діти можуть показати, виявити себе. Тому цей досвід – це якби ще одна така родзиночка для Валерії, для майбутнього, як майбутнього журналіста.
Світлана Кабанюк, викладачка Черкаського фахового бізнес-коледжу, заохотила до участі в конкурсі своїх студентів і власного сина, учня фізико-математичного ліцею Дмитра Кабанюка.
Стимулом для Дмитра стала трагічна родинна історія – загибель на війні близького родича Сергія Миронюка. Під керівництвом своєї вчительки Віри Горпинич він подав на конкурс роботу, яку відзначило журі.
Я ще з початкової школи цікавився українською мовою. Також моя мама філолог, вона завжди мене до цього заохочувала. Особисто в мене завжди душа лежала більше до математики, тому я перейшов в фізико-математичний ліцей. І зараз цього року мені порекомендували взяти участь в конкурсі. Звісно, мені було цікаво, я написав есе про себе. Це був цікавий досвід.
Мене дуже вразив абзац, тому що на війні загинув наш племінник. А для нього Сергій – це є прикладом тієї людини, яка приймала зважені рішення, який був на своєму місці. І тому половина роботи – це приклад, на який він рівняється в нашій сім'ї. Це наш племінник, він родом із Черкаської області, із Лисянки. І ну, це пам'ять, яка залишиться на довгий час, і той приклад, на який мають рівнятися кожен.
Привітала лауреатів і голова Черкаської обласної організації Національної спілки журналістів України Тетяна Калиновська.
Я казала кожному з них, що вони наше майбутнє, і ми будемо раді бачити їх у нас у редакціях газет і редакціях, дирекціях телеканалів, тому що участь у конкурсі – це вже дуже сміливий крок, а те, що вони стали лауреатами і переможцями, це означає, що вони правильно вибрали свою професію і е, зробили свій важливий крок уже у цю професію. Так що на рекомендацію до вступу у виші вони вже можуть розраховувати.
Безперечно, організація і проведення конкурсу на всеукраїнському рівні вимагає неабияких зусиль. Віталій Голубів зазнається, що доводиться долати різні перешкоди, займатися фандрейзингом, переконанням, але результат того вартує.
Підтримка багатьох людей, які роблять щороку можливим проведення конкурсу, надихає і стимулює. Усвідомлюєш свою відповідальність, усвідомлюєш, якби, можливо, це так високими словами не звучало, певну місію, яку несе цей конкурс і яку ти реалізовуєш через цей конкурс. І тому, напевно, те, що найбільше забирає енергії, водночас найбільше її і дає. Ось такі події, такі живі спілкування з нашими лауреатами, живі зустрічі в регіонах, навчальних закладах, коли ти очі в очі бачиш тих людей, які готували роботи, тих людей, які підтримували наших учасників, їхніх вчителів, батьків, ті контакти, ті неформальні зв'язки, які народжуються завдяки цьому конкурсу, партнерства, нові співпраці, якісь нові добрі справи, які народжуються завдяки конкурсу, все це, зрештою, додає енергії і спонукає робити далі.
З роботами учасників цьогорічного всеукраїнського конкурсу учнівських та студентських робіт «Я журналіст» можна ознайомитися на одноіменному сайті.
На Черкащині особливістю цьогорічних заморозків є те, що вони спостерігалися після періоду незвично теплої погоди, яка спровокувала фазовий розвиток культур із випередженням звичайних строків на півтора-два тижні, повідомляє Черкаський гідрометцентр. Антициклон Петра, який перемістився на південь, ще стримує рух циклонів до нашого регіону. Завтра один із атлантичних вихорів лише торкнеться Черкащини своєю теплою частиною, що сприятиме підвищенню нічної температури до шести-восьми градусів тепла та денної до вісімнадцяти-двадцяти. Така погода відповідає клімату кінця квітня. Збережеться поки що суха погода. На відносно ефективні дощі можна сподіватися наприкінці тижня. Надзвичайна п'ятого класу пожежна небезпека охопила всю Черкащину. Фахівці рекомендують бути обережними з вогнем, оскільки зростає ймовірність лісових пожеж. Це були головні новини на сьогодні. Не забувайте слідкувати за нами у соціальних мережах, зокрема на ютуб-каналі ILDANA TRK, де ми продовжуємо ділитися інформацією. Дякуємо вам за вашу увагу та довіру. Вірте в майбутнє. Все буде Україна!